Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я, Натусік, мої чарівні дівчатка Яніки, Мерле. Е, сьогодні тридцять перше жовтня, Геловін, і в нас буде не просто відео, у нас буде е, казка. Це чарівна історія, яка трапилася з моїми дівчатками в геловінську ніч. Е, я давно говорила, що в мене є е, про них, е, про, про моїх лялечок пригоди, і як вони що, але ж я, ну, не, не можу як людина почати спочатку і розказати, як то вони всі селилися і приходили до мене додому, і що тут з ними траплялося. Тому сьогодні е, я почну е, наші е, аудіоказки, аудіокнигу свою е, з історії Ляльковий Геловін. Мощуйтесь позручніше, запалюйте свічечки, беріть теплу каву або хто може хоче глінтвейн. І ми з моїми дівчатками роз-, будемо розповідати вам, ну, скоріш я буду читати, що ж таки з ними трапилося. Саме ці дівчатка, Яніки, Мерле, Ноель, ви побачите її трошки далі. Вони основні героїні моєї аудіокниги. Тому перша лялькова історія – Ляльковий Геловін. Ну що ж, Ляльковий Геловін у домі Півонії. Осінній вітер шурхотів сухим листям, і здавалося, що саме повітря довкола дому пані Півонії було наповнене чарами. Тільки тут, серед її саду на балконі, квітли помаранчеві півонії, особливі, магічні. Їхні пелюстки світилися в темряві ніжним вогником, і кожна з них була схожа на маленький ліхтарик. У ніч Хеллоуіну лялечки прокинулися раніше звичайного. Атмосфера була дивна, мов щось мало статися. Ноель, Яніка і Мерле зібралися у вітальні, де коржики бігали по колу, гавкаючи від хвилювання, а сірий кіт-охоронець уважно стежив за вікнами, наче щось відчував. Папуга Степан весь час повторював: «Таємниця! Таємниця!» Що він має на увазі? Здивувалася Мерле, поправляючи на собі темну сукенку. Може, це знак? Пошепки промовила Ноель. Її карі очі блиснули в світлі свічки. У домі пані Півонії завжди є таємниці, додала Яніка, яка завжди була більш відважною. Саме тоді кіт різко замуркотів і повів їх до куточка спогадів. Там, серед старовинних речей, стояла шафа, яку вони бачили сотні разів. Але сьогодні дверцята були трохи прочинені, і крізь щілину пробивався м'який золотий промінь.
Вони відчинили шафу і на нижній полиці побачили книгу. Вона була величезна, в шкіряній палітурці, прикрашена візерунками з гарбузів, півоній і зірок. Коли Ноель торкнулася до неї, на обкладинці спалахнули іскри. «Це книга осінніх чар», – прошепотіла вона, хоча й сама не знала, звідки знає цю назву. Лялечки відкрили книгу, сторінки самі перегорталися, доки не зупинилися на закляті, насип... написану срібними літерами. У ніч гарбузів і сяйва півоній троє, з'єднані дружбою, покличуть четверту, що прийде за меж світів, і разом вони захистять дім від тіней. Лялечки ще не встигли слово вимовити, як дверцята розчинилися самі, і до кімнати війшла нова лялька. Вона була зовсім не схожа на інших. У червоній сукні з чорним мереживом, з волоссям кольору нічного неба й обличчям, розписаним, як у свято Діа де лос Муертос. Вона сяяла величчю та таємницею. На її голові сяяв вінок із троянд і золотих променів, а в руках вона тримала маленьку фіолетову маску череп. «Я Марія Муертос», – сказала вона голосом, схожим на шепіт вітру і дзвін дзвіночків одночасно. «Я народжена для того, щоб пам'ять жила вічно. Я приходжу, коли світло й тінь торкаються одне одного». Ноель, Яніка і Мерле завмерли, але відчули, від Марії виходило не зло, а сила глибока і спокійна, як нічне небо. «Книга покликала тебе», – промовила Ноель. «І півонії», – додала Мерле. Бо їхнє сяйво стало ще яскравішим, коли Марія увійшла. «Відтепер ми троє, а тепер не троє, а четверо», – сказала Яніка, і коржики радісно завгавкали. Свічки запалали вище, а тіні за вікнами почали розчинятися. У цю ніч Геловіну лялечки стали не просто подругами, а хранительками дому півоній. Коли книга осінніх чар відчинилася вдруге, сторінки самі засяяли помаранчевим світлом. І кожна з лялечок побачила перед собою символ. Це був їхній дар, їхня особлива магія. Ноель, перед нею розквітла півонія з вогняними пелюстками. Її сила – магія світла і серця. Вона може розганяти темряву й сум, приносити тепло та відновлювати надію. У домі пані Півонії саме Ноель завжди була тим промінчиком, що робить ніч менш страшною. Яніке. Її символом став осінній лист, що кружляв у золотому сяйві. Її сила магії вітру і руху. Вона може викликати легкі вихори, піднімати речі, захищати друзів від тіней і дарувати швидкість. Яніке найвідважніша і завжди готова першою стати на захист дому.
Мерле, перед нею з'явився срібна місячна серпинка. Її сила – магія тиші та ілюзій. Вона вміє приховувати дім від небажаних очей, створювати віддзеркалення й мороки для ворогів. Завдяки Мерле лялечки можуть зникати з поля зору, коли цього потребують. Марія Муертос. Її символом стала сяюча троянда, переплетена з черепом. Її сила – магія пам'яті та межі. Вона може говорити з духами, берегти пам'ять про тих, хто був раніше, і проводити їх світлом півоній і чорнобривців. Марія – місток між світами, хранителька вічної пам'яті й захисту. Коржики теж отримали свою часточку магії, їхні нашийники засяяли золотими іскорками, і вони тепер можуть відчувати небезпеку задовго до її появи. Кіт-охоронець отримав здатність бачити крізь ілюзії і завжди розпізнавати правду. А папуга Степан? Тепер його слова іноді стають справжніми закляттями. І відтоді в домі пані Півонії у ніч Геловіну запалюється коло світла. Чотири лялечки, двоє собак, кіт і папуга, всі разом як одна велика чарівна родина. Книга осінніх чар тихо зашурхотіла сторінками, наче хтось невидимий перевертав їх у глибині ночі. Лялечки зібралися довкола, коржики <clears throat> завмерли, кіт-охоронець прижмурив очі, а папуга Степан шепотів. Півонія, півонія. І на одній зі сторінок засвітився новий напис. Літери були наче сплетені з пелюсток і сяйва, а між ними приблискували золоті іскри. Сад цвістиме, доки вона є. Її серце – наш оберіг, її руки – наш прихисток. Коли світло півонії торкнеться ночі, вони пробудуть, пробудить дім, і дім захистить її. Ім'я її – Півонія. Це про нашу хазяйку, прошептіла Ноель, і її очі засяяли ще яскравіше. Вона – ключ до всієї магії дому, впевнено сказала Яніке. Без неї наші сили лише відлуння, додала Мерле. Марія Муертос торкнулася своєї маски і схилила голову. Я чула про таких. Це берегині, їхні душі пов'язані з землею, садом і пам'яттю. Пані Півонія не лише хазяйка дому, вона серце цього місця. У цей момент магічні півонії у саду розквітли ще яскравіше, розливаючи помаранчеве сяйво крізь шибки. Кожна лялечка відчула, як невидимі нитки єдності зв'язали їх із пані Півонією. Коржики підняли мордочки і завили, немов співали хвалу. Кіт сів прямо перед книгою, дивлячись у сяйво, а папуга урочисто вигукнув: «Півонія, сила, дім!» І всі зрозуміли, справжня магія їхнього дому не лише у книзі, не лише у їхніх силах. Вона у пані Півонії, яка дала їм життя любов'ю, турботою і красою.
Коли тіні ночі поглинули тихий вечір, а сад пані Півонії заливало сяйво півоній, у повітрі з'явився неспокій. Кіт-охоронець загарчав, замурчав так низько, вигинаючи спину. Коржики заметушилися, гавкаючи у темряву. Папуга Степан закричав: «Тіні! Тіні йдуть!» За вікнами почали згущатися чорні плями, схожі на живий туман. Вони ворушилися, набираючи форму, і ставали схожими на примарних істот із довгими руками. Від їхнього подиху скло вкривалося крижаними візерунками. «Вони хочуть прорватися в дім», – сказала Ноель, стискаючи книгу. «Тоді настав наш час використати наші сили», – твердо відповіла Яніке. «Але ми повинні діяти разом», – додала Мерле. Марія Муертос ступила вперед, її сукня сяяла темно-червоним, немов у ній відбивалось полум'я свічок. У книзі є заклинання, яке ми маємо прочитати. Воно поєднає наші сили. Книга осінніх чар сама розгорнулась на потрібній сторінці. Слова світилися, немов вирізблені з місячного сяйва. Світло, вітер, тиша й пам'ять, єдність нашу збережіть. Дім і сад, і пані в серці, тіні в темряву відженіть. Лялечки взялися за руки, коржики сіли поруч, кіт сів попереду, наче вартовий. Папуга Степан урочисто крикнув: «Починаєм!» Ноель простягнула руки, і від її долонь полилось світло, що залило вікна золотим сяйвом. Тіні завили, відступаючи. Яніке підняла руку вгору, і зірвався осінній вітер, що розвіяв частинку примар у порох. Мерле створила завісу ілюзій. Дім здавався тіням порожнім, мов ніхто в ньому не живе. Марія Муертос тихо прошепотіла молитву пам'яті. І із сяючих півоній піднялися постаті добрих духів, які стали на захист дому, розганяючи темний туман. Коржики з гавкотом кинулися вперед, і кожен їхній крок лишав на підлозі сліди золотих іскор. Кіт своїм поглядом розсіював залишки ілюзій ворогів. А Степан раптом вигукнув: «Геть! Геть у ніч!» І тіні розтанули, немов розчинилися у власному страхові. Коли все стихло, дім знову наповнився світлом півоній. Лялечки стояли, тримаючись за руки, і відчували, як їхнє коло стало міцнішим. «Ми впоралися», – з полегшенням сказала Ноель. «Тепер ми справжні хранительки», – гордо додала Яніке. «Але це лише початок», – мовила Мерла, її голос звучав загадково.
Марія Муертес всміхнулась лагідно і трохи сумно. Так, ще багато таємниць чекає нас у книзі осінніх чар. І півонії на балконі, наче почувши її слова, засяяли ще яскравіше, даруючи домові тепло і захист. Коли тіні розвіялися, книга осінніх чар повільно закрилася сама. Її темна обкладинка ще деякий час сяяла золотими іскорками, а потім спокійно стихла, наче заснула. Вона виконала свою роботу цієї ночі, тихо сказала Марія Муертес. І ми теж, додала Ноель, обіймаючи подруг за плечі. Яніки і Мерле кивнули. І разом вони поклали книгу в різьблену дерев'яну скриню з символами півоній та гарбузів. Скриню вони обережно поставили назад у стару шафу, куточок спогадів. Тепер вона стала сховищем не лише для давніх речей, а й для самої магії дому. Кіт-охоронець ліг перед шафою, немов на варті. Коржики вмостилися біля нього, притулившись теплими боками. А папуга Степан урочисто промовив: «Все під охороною! Все під охороною!» У вікнах сяяли гарбузові ліхтарики з вирізаними усмішками. Вони світились теплим, трохи жартівливим вогником, і навіть духи, що кружляли за вікном, не могли пройти далі. Вони лише літали у темряві, зазираючи всередину, але не наважилися переступити межу світла. У саду під балконами пані Півоні гордо сяяли помаранчеві півонії та чорнобривці, зливаючи свої кольори в один вогняний килим. Здавалося, вони самі стали живими оберегами дому. І хоч за вікном була ніч Хеллоуіну, в домі панувала тиша, тепло і відчуття, що це все під надійним захистом. Це був наш перший справжній Хеллоуін, усміхнулася Ноель. І не останній, відповіла Яніке. Бо ми хранительки, додала Мерле. І ми завжди будемо разом, завершила Марія Муертес. І так закінчилась їхня перша велика пригода. Дім пані Півонії заснув під магічною охороною, а за вікнами ще довго літали духи, милуючись сяйвом гарбузів та квітів, що ніколи не згаснуть. Епілог. Світло гарбузів у вікнах горить, дім під охороною тихо спить, півонії чорнобривці вогнем цвітуть, духи за вікнами лиш мріють і ждуть. Скриня зі знанням у шафі дріма, книга чарів свою силу трима, коржики, кіт і пташиний спів, оберіг дому, захист і спів. Хай в осінню ніч, хай у час темноти сяє наш дім, немов сонця мости, бо дружба й любов найсильніша з сил, що світ із серця оберегом зшили.
Ось така історія трапилася з моїми лялечками в ніч Геловіну. Моя казка, моє відео добігає кінця. Я з моїми лялечками кажу вам до нових зустрічей, до нових історій. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Всім пока! Хай ніч Геловіну додасть трошки магії у ваше життя. Пока!